Слава Україні, друзі! Продовжимо говорити про великий світовий український футбол. І це відео присвячено переважно четвертому туру української прем'єр-ліги. Не можемо ми не почати з єврокубків. Змішані відчуття від матчів «Динамо Київ» та СК Дніпро один, але як би не було складно, то ми все одно будемо спостерігати, дивитися і вболівати за українські клуби. Тим більше динамівці відстояли честь України, наших збройних сил та полку Азов після жахливих, провокативних, неадекватних дій з боку грецьких ультрас під час першого матчу в Салоніках. А тому, попри непереконливу гру, динамівці проявили козацький дух, характер. Завдяки голам Назара Волошина та Олександра Караваєва перевели гру в овертаймі вже в серії після матчевих пенальтів. Відзначимо і всіх динамівців, які забивали. Звісно, героїзм голкіпера Георгія Бущана, тому можна зрозуміти і емоції кіпера, і всіх динамівців, які відповіли грекам, поставили їх на місце, що вони точно вже розуміють, хто такі українці, яким є наше військо і також полк Азов. Відзначимо характер і Дніпра один. Завдяки голу Рубчинського вони вийшли вперед, зіграли один один зі Славією Прагою, не програли, але цього замало для виходу далі, тож тепер і Динамо, і Дніпро один зіграють за право вийти в групу Ліги конференцій УЄФА. Динамо проти турецького Бешикташа, а Дніпро один проти Спартака Трнави зі Словаччини. Два поєдинки відбудуться на День Незалежності України двадцять четвертого серпня. Друзі, прошу, напишіть у коментарях, які у вас враження від матчів Динамо Київ та Дніпро один. Чи не сильно вас розчарували виступи українських команд в Єврокубках, чи знайшли ви в цих матчах хоч якийсь для себе позитив? Також прошу, поставте лайк цьому відео, не забудьте підписатись на канал Legendary Balls. Ну, якщо є ваша ласка, бажання і змога, підтримайте, задонатьте на розвиток каналу. Ось тут є координати, також в описі до цього відео. Ну що ж, четвертий тур У П Л після насиченого цікавого третього туру. Нагадаю, що матч київського «Динамо» та «Металіста» дев'ятнадцять двадцять п'ять не відбувся. Кияни попросили харків'ян його перенести для того, щоб краще відпочити, підготуватися до матчу з Арісом. Ну, чи це допомогло, можете висновки робити також і самі, але в третьому турі все одно було на що подивитися. Одеський Чорноморець обіграв столичну Оболонь два нуль, Полісся поступилася нуль один львівському Руху, Колос два нуль здолав Верес, Минай Дніпро один один один, Ворскла Зоря один два, Кривбас обіграв ел ен зе Черкаси два нуль, Донецький Шахтар в яскравому поєдинку зміг зрештою здолати Олександрію два один, тож Рух в нас зараз одноосібний лідер, після трьох поєдинків в них максимум дев'ять очок. Ось ця команда зі Львова, яка ледь не вилетіла в нас минулого е, яка ледь не вилетіла минулого сезону, зараз лідирує. Ну, треба відзначити, що в київського «Динамо» на матч менше, тож в них ще є змога. Тож динамівців ще є змога зрівнятися за очками з Рухом. Ну і відзначимо, що Ворскла ще очок, як і Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, не набирали, але в них є гра у запасі. Тож тур номер чотири розпочинається у п'ятницю двома поєдинками, двома, я впевнений, цікавими матчами. ел ен зе Черкаси буде приймати Полісся. Полісся після поразки від Руху буде намагатися, що є сили в Черкасах, здолати ел ен зе. В той же час Зоря Олександрія взагалі тягне потенційно на центральний матч туру. Луганці підопічні Ненада Лалатовича не дуже переконливо почали, але зрештою здобули перемогу над Ворсклою. Ну а Олександрія, що вже говорити, майже ідеально команда Руслана Ротаня йде. І якби не поразка від Шахтаря, то можна було б взагалі говорити про ідеальні результати, але все одно програму навіть не мінімум, я б сказав би майже максимум виконує команда з Кіровоградщини. І цікаво буде побачити на протистояння Зорі та Олександрії в п'ятницю ввечері о дев'ятнадцятій нуль нуль. В суботу на нас чекає три гри. Верес Рівне проти Полтавської Ворскли. Подейкують, що Віктора Скрипника можуть звільнити найближчим часом. Ну і для того, щоб перервати ці чутки, спростувати їх, звісно, Ворсклі треба обігрувати Верес. О сімнадцятій нуль нуль Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять зіграє з Минаєм. Ну і о дев'ятнадцятій нуль нуль, можливо, найцікавіший поєдинок суботнього вечора – це Рух Львів проти Колоса Ковалівки. Команда з Львівщини проти команди з Київщини. І дуже примітно, що обидва клуби ще не втрачали очок цього сезону, тому тут буде справжня заруба. І таких заруб ми чекаємо і в неділю. Одразу три поєдинки. п'ятнадцята нуль нуль ес ка Дніпро один Оболонь Київ. Дніпро втратив очки з Минаєм, Дніпро не зміг обіграти празьку Славію. Тепер вже треба реабілітовуватись в поєдинку проти киян, які мають характер, що вони показали і в матчі своєму з Динамо, хоча й поступилися одеському Чорноморцю. До речі, одеський Чорноморець буде грати проти київського Динамо, прийматиме підопічних Мірчі Луческу о сімнадцятій нуль нуль. Ну і команда Григорчука завжди дає бій киянам. Побачимо, як вийде на цей раз, тим більше, що Динамо ще очок не втрачало у новому сезоні, на відміну, до речі, від донецького Шахтаря, який після того, як забуксував у Рівному, зрештою обіграв Олександрію в непростому важливому матчі. І тепер о дев'ятнадцятій нуль нуль на гірників чекає ще одна Пона у вигляді криворізького Кривбаса. Вернидуб теж вміє протистояти грандам, тому просто підопічним Ван Леона точно не буде. Тож, як на мене, на нас чекають дуже яскраві, багатообіцяючі поєдинки. Одразу прошу, друзі, поділіться і вашими враженнями не тільки від цього відео, але й очікуваннями від матчів. Який поєдинок понад усе чекаєте, за кого в поточному сезоні У П Л вболіваєте. Також прошу, поставте лайк і, звісно, підписуйтесь, будь ласка, на канал Legendary Balls, допомагайте проекту, а я вам буду надзвичайно вдячний за вашу активність, за ваші донати. Я, Ігор Мартиненко, хочу побажати вам всього найкращого, а Україні давайте всі разом скажемо: перемагай!